Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава! Ще раз вас всіх, дорогі мої родичі, сородичі, учні, слухачі, читачі, вітаю з нашим величним святом Великдень Дажбожий. Великдень Дажбожий і святкуємо новоліття, новоліття, сім тисяч п'ятсот тридцять четверте літо від сотворення миру, від відновлення миру. Себто наші роди жили при Чорномор'ї, то тоді було Руське озеро, воно було менше, значно менше. І ось прорвався Босфорський перешийок, і хлинули океанічні води, хлинули в то озеро, воно тоді було прісноводне. І нині вчені це вже досліджують і говорять, що справді так от було вісім тисяч років тому, було потоп і так далі. І ото наші роди там жили. Усі ті землі, що мають глибину в морі, що мають глибину менше двохсот метрів, оце це були землі, власне, де ми жили. <clears throat> Прийшов Спас Рама, вивів нас звітом сюди, на наші землі оці, між Бугом, Дністром, Дніпром. І ото потім пішов з частиною наших родів в світ інський, в край інський, себто в Індію. Ну, і ось Великдень Дажбожий – це справді велике свято, величне свято. Ну, от цікаво в тому, що, власне, самі різні традиції, самі різні країни, народи, раси, е, справжні різні, різні, бо мають різне походження, різне зоряне походження. Це описується в багатьох е, традиціях, в багатьох е, джерелах, ну, тільки то, що нині, то так якось не прийнято на то звертати увагу ні вченими, ні, ні багатьма іншими. І воно так проходить якось мимо нас. Однак, якщо ми навіть візьмемо аккадську традицію, наприклад, так, шумери, вавилоняни і зороастризм, і нині є багато людей, послідовників цієї традиції, тож можна спокійно, легко знайти це в інтернеті, власне, Авесту, ті джерела зороастризму, і почитати календар. І коли ми відкриваємо календар, то ми бачимо, що передує Великодню, знову ж таки, ключове свято, з якого починається рік, це рівнодення, весняне рівнодення. Точно так само, як і нині астрологи починають рахувати новий астрологічний рік від рівнодення весняного.
І ми бачимо, що в тому календарі зороастризму перед, перед весняним рівноденням іде тиждень-тиждень, називається дні, дні е, скорбі, дні скорбі і плачу. Ось. І е, воно, власне, кожен день вшановується певну расу, молиться за неї, тому що е, говориться, що, власне, п'ять рас на землі, котрась прийшла раніше, котрась пізніше, розселялися, відповідно, кожен по своїм територіям. І в першу чергу, я так розумію, що це було пов'язано з тим, що кожна раса хотіла дивитися на ті зорі, з яких вона прийшла. Себто наша раса, біла раса, вона вшановується в п'ятий день того тижня. І говориться, там так і написано там в тому календарю, що, що ми прийшли з зір Великої Ведмедиці. Так як властиво в нашій традиції говориться, що так, ото чертог Сварога, ото ми прийшли звітом з зоряної системи Великого і Малого Воза. Ось. І так само перший день е, вшановується блакитна раса, то вони жили в Атлантиді, я так розумію, що дивилися відповідно е, в південну сторону, ну, від північного полюсу туди в космос. Це темні території. Е, ну, тобто ми дивимося на північ, на північ, і ми жили в Арктиці, Арктида. І ці зоряні системи, які от в ту сторону, то вони більш світлі, більш е, світлі зоряні системи в сторону, власне, е, Алатира, центру Всесвіту. Ось. А, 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 а ото на південь, то, то йдуть більш темні, ну а земля на порубіжжі стоїть. І тут, власне, була і жовта раса, вони прийшли з Лебедя та Ліри сузір'їв, і жили спочатку на Пацифіді, це, власне, в Тихому океані був континент. Третій день шановується чорна раса, і говориться, що вони прийшли з сузір'я Оріону, е, і жили в Лемурії, е, ото, де Мадагаскар, там Цейлону, це. Четвертий день червона раса, і ото вони, тут ацтеки, майя там і так далі. Так? Ось. І чому дні смутку і печалі? Тому що, власне, кожна раса в свій час оступилася, оступилася і щось зробила не те. І людство пішло не по тому шляху. І результати ми бачимо нині. І говориться, що ото, ну, відмолюються от в ті дні, відмолюються гріхи тих п'яти рас, а в високосний рік то ще шостий є, і тоді в високосний день молиться за шосту расу, яка має утворитися, ще має утворитися.
Тобто, якщо ми виконуємо своє призначення як народ-лідер, як народ-учитель, як народ, власне, відаючий, то все людство піде по такому благоприємному шляху. І буде, як то пророк Солхвіо говорить тисячолітнє, що буде десять тисяч літ благоденствия на землі матері. І в першу чергу це пов'язано з ментальністю. Якщо ми відновимо свою прадавню ментальність, свою справжню ту, коли ми відчували себе одним єдиним цілим народом, то тут зміниться все, і економіка зміниться, і все наше життя, підхід до життя просто міняється, і все міняється, все. І я про це оповідав багато разів. Вчорашнє відео вийшло на моєму каналі, і там знову ж таки я наголошував дві речі, які определяють, дві ключові речі, які определяють ту ментальність. Дві якості, два ключі до завтрашньої тої ментальності, яка виведе все людство, виведе все благоденствие. От про це слід дбати, про це слід пам'ятати, особливо нині, оце великодні свята, великодні обряди, бо ми сіємо насіння нового, нових думок, нового мислення в нашу реальність. І, власне, от цікаво, що Великдень Божий, день, воно святкується от, от всіма расами, всіма расами, всіма народами. Хоч і мають різні походження, зоряні системи різні, зовсім різні ментальність, зовсім різні мислення, зовсім різні. А рівно святкують всі. Японія, дивимося, вроді білі люди, ми бачимо, що зовсім інша ментальність. От, ну, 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 зовсім інша, ми, якщо подивимося їхнє телебачення, то, то просто голова взривається. Но в них Великодень, це рівнодення весняне, називають Шумбунахі. Шумбунахі. І то державне свято, вихідний. А в них доволі мало вихідних взагалі. То така раса, такий народ, що вони тільки пашуть і пашуть, пашуть і пашуть. Тобто наш визначний день. І так само воно святкується в Мексиці, наприклад, також то, то, то червона раса, зовсім інша раса, так? А вони свято сонця святкують в цей день, також є, так? Ну, в США є той, той день, однак це, власне, з кельтської традиції пішло. В США це, це свято називається Стара, ну, а в кельтів то, то свято, власне, називається Остарія. То то перейшло, власне, з кельтської, з північної традиції, перейшло так в Сполучені Штати. Ось, Навруз, Іран, Пакистан і так далі, там, тюркські народи. Ну і зовсім дивно, що в Індії теж святкується. В Індії наша братська, наша відична традиція, Парасурама їх і туди приніс нашу відичну традицію. І якщо ми святкуємо день, чи три дні, чи, чи говоримо про Великодній тиждень, то там свято Холі, фестиваль, два тижні. Два тижні, тиждень до весняного рівня, тиждень після весняного рівня. Так, як то і має бути. Ну і ми, в принципі, і нині говоримо про Великодній тиждень.
Іде перед Великодній тиждень, коли готуємося до Великодня, тоді Великодній тиждень, після Великоднього тижня йдуть весняні діди. Йдуть два тижні поминальних, тоді це переходить вже в квітні, переходить в е, праву середу. Весняні діди завершуються правою середою, Великдень. От. А права середа вже переходить далі в правні діди. Це свята і правні діди, сорок днів до Купайла. Себто ми бачимо, що свята – це, власне, знання, знання часу і простору, знання енергії, яка, які нині енергії активні, які пасивні, які треба набиратися, а які навпаки скидувати. І оце не просто так, що вирішили, призначилися, сьогодні буде день залізничника, чи там щось, так? А це, власне, конкретне знання, знання простору і часу. І це знання ми прослідковуємо в усіх народах. Ну, тільки треба це осмислювати, усвідомлювати і розширювати. Тому що тоді ми йдемо в ногу з часом. Коли ми йдемо в ногу з часом, тоді мислення зовсім інше, і життя інакше, і все. Ось. Тож, аби якомога швидше, якомога легше народ наш відродився у силі й славі своїй, ми, як і тисячу літ тому, промовляємо: кличу світло рода Всевишнього, Ярило й Леля, прийдіть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми ціліть, силами своїми народ наш пробудіть, воїнів наших, захисників, захисниць України, боги, рідні предки, світлі спаси роду слов'янського, силами своїми заслоніть, світом Перуном огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, аби ладовик святий сяяв в кожній чарі їхній. Хай буде так. Слава Ярилі, слава Лелі, слава рідним богам, слава!